Ви дивитеся Суспільне Одеса. Підписуйтеся на Суспільне Одеса у соцмережах.
Над Одещиною вночі сили П П О збили дев'ять дронів, які випустила армія Російської Федерації. Поверніть героїв з полону. В Одесі відбулася акція на підтримку військовополонених захисників Маріуполя. В Одесі провели благодійний боксерський ринг. Скільки коштів вдалося зібрати та куди їх витратять? Дев'ять дронів, які російська армія випустила по Одещині, збили бійці П П О. Про це повідомили у Силах оборони Півдня України та показали, як велася бойова робота.
В Одеському суді розглядають апеляцію адвокатів миколаївського екс-прокурора Геннадія Германа, якого засудили за держзраду. Сторона обвинувачення просила про часткове повторне дослідження окремих письмових доказів, які містяться в матеріалах кримінального провадження.
Зокрема, протокол про результати зняття з інформації, інформації з електронних інформаційних систем від тридцятого нуль третього двадцять другого року, від тринадцятого нуль четвертого двадцять другого року, також ще один від тридцятого нуль третього двадцять другого року за іншим номером.
Цього разу судова колегія частково задовольнила клопотання прокурора, а також сторони захисту щодо допиту тих свідків, які не були допитані раніше.
Було заявлено двадцять два свідки, суд за вичітком чотирьох осіб, ну, вісімнадцять осіб не було допитано в суді першої інстанції. Цих свідків вказував безпосередньо сам обвинувачений як осіб, які мали можливість в своєму користуванні мати ті документи, пересилання яких інкримінується обвинуваченому.
На засідання прийшли родичі військових, які загинули вісімнадцятого березня від ракетного удару Російської Федерації по казармах у Миколаєві. В руках люди тримали світлини. Вони пов'язують гибель рідних із держзрадою екс-прокурора, а також вважають, що адвокати навмисно затягують справу.
Я вважаю, що Герман до цього причетний, тому що він здавав прізвища наших хлопчиків, а значить, він звітував про свою роботу. І зараз апеляційний суд вважаю, що не повинен був задовольняти клопотання адвокатів, тому що вони в першій інстанції не подали письмове клопотання під час попереднього судового засідання, а вони сказали його усно вже в кінці, на момент оголошення вироку.
Цепляются за каждую мелочь, за каждый какой-то хвостик какой-то закона, чтобы именно затягивать эти процессы. Это нас очень, родителей, очень затрагивает. Это, э, представляете, каждое заседание мы вспоминаем то, что мы видели своими, э, проходили, искали деток, видели все это. И каждый раз, при каждом заседании оно теребит эту нашу рану открытую. Это невыносимо просто-напросто. И я думаю, что судьи должны как бы жалиться над нами и п- подумать о таких людях, как мы.
Нагадаємо, двадцять восьмого червня судді Приморського районного суду Одеси визнали Геннадія Германа винним у держзраді та відправили за ґрати на довічне ув'язнення. Тоді миколаївського експрокурора закидали сирими яйцями. Зазначимо, про підозру у державній зраді Геннадію Герману ес бе у повідомила у квітні двадцять другого року.
Ес Бе У підозрює керівника Миколаївської окружної прокуратури у державній зраді. Оголошено про підозру за статтею сто одинадцятою Кримінального кодексу України. А це державна зрада. У Ес Бе У є аргументовані докази, що керівник Миколаївської окружної прокуратури співпрацював із представниками силових структур Р Ф. Для цього використовував посередника, щоб відвести сліди від себе. За наявними даними, він передавав ворогу інформацію про оперативну обстановку у місті Миколаїв та області, про загиблих військових та цивільних осіб, про полонених, місць їх утримання тощо. Також передавалася інформація про результати обстрілів міста Миколаєва, добові паролі на блокпости по території Миколаївської області тощо. Під час допиту зрадник визнав свою злочинну діяльність та надав відповідні покази.
Майже щодня надавав йому кількість загиблих, поранених і десь до сімнадцятого березня надавав йому списки військовополонених Р Ф.
Ольга Лапшина, Владислава Гарбар, Суспільне новини, Одеса.
Як і щороку, хай пам'ять зберігається.
Так в Одесі вшановували пам'ять жертв Голокосту. Це відбувається щороку двадцять третього жовтня. Саме в цей день в тисяча дев'ятсот сорок першому році в місті одночасно було вбито близько двадцяти п'яти тисяч євреїв.
Тут практически не было строений, которые вот вы сейчас видите, а тут были только такие артиллерийские склады. Это еще они были при э, царе. Э, тут стояла еще часть царская, когда была. И эти склады очень большие, э, их было тридцать пять складов. В девять складов, они очень большие, поместили в каждом складе около трех тысяч евреев, которые пригоняли со всего города в знак возмездия за то, что случилось. И когда загнали в эти склады, Э, Евреев это дети, старики, а, женщины и а, около трех тысяч а, военнопленных, которые не успели эвакуироваться, они подожгли.
Серед присутніх колишні в'язні єврейського гетто в Одесі. Один з них, Юрій Парфьонов, ділиться власною історією.
Полиции. Мать держала меня на руках, офицер хотел э, выхватить у меня, короче, выхватил и уронил на пол. Мать на него кинулась, и он мою мать расстрелял. Об этом мне сказала бывшая ихняя повар. А нас с братом отправили в Слободское гетто. Там в определенное время, я точно уже не могу сказать, зимой нас с братом и еще троих детей, когда вы, выводили на уничтожение э, людей с этого гетто, люди кинули в толпу, вот так вот я остался жив.
На захід прибули представники єврейської діаспори в Україні.
Холокост не тільки на терені України, а у всьому світі. І, безумовно, він поновлюється завдяки таким нелюдям, як я не хочу навіть його ім'я називати, президентом Московії, і оцім нелюди з Палестини, які виробляють такі жахи, оці жахливі відчуття помсти, яке панує у українців, у ізраїльтян, він абсолютно зрозумілий, тому що ми не маємо можливості ворогу давати вижити в цій війні.
Ольга Міщук, Дмитро Васильєв, Євген Войтенко. Суспільне новини Одеса.
Із такими гаслами в Одеському міському саду провели акцію на підтримку бійців З С У, які наразі перебувають у російському полоні. Це другий захід від організації «Волю захисникам Маріуполя». До нього долучилися родичі, близькі та друзі військовополонених, а також небайдужі.
Мій син, так і його побратими, вже сімнадцять місяців в полоні. Вони захищали Маріуполь порт, вони захищали Азовсталь, вийшли по приказу. Зараз вони всі в полоні. двадцять другого вересня мого сина присудили на пожиттєве.
В общем, якось так. Ждемо, боремося за своїх хлопців, щоб <clears throat> діти вернулись до матерів, чоловіки до жінок, щоб цій дитині вона не питала, де тато, а тато був біля неї.
Він не бачив тата вже два роки, бо чоловік був відправлений до зони О О С в Маріуполь ще в грудні двадцять першого року, і з того часу ми його і не бачили. А з Маріуполя він потрапив у полон. Чоловік у мене засуджений там на двадцять дев'ять років. Тобто я навіть не знаю на даний момент, де він знаходиться, в якій колонії, бо його перевозили з однієї до іншої. І, на жаль, більше нічого не відомо після того, як його засудили. Єдине, що я з російських новин могла побачити, це тільки фото його і відео один раз. І от фото з, з самого моменту засудження суду, це єдине, що я побачила, де він дуже схудлий, прям дуже, одні кістки.
Я сам зараз живу в Запоріжжі, просто е, по роботі приїхав сюди, і я прийшов на акцію, то що ми повинні зрозуміти, що ми повинні підтримувати, то що горе не буває у когось, це горе нашої держави, війна йде в нашій державі. Ми повинні е, всіх підбадьорити, підняти наш дух нашого народу, щоб ми не просто могли е, вести цю війну, ми повинні отримати перемогу.
Для всіх охочих була можливість виступити із промовою у рупор.
Понад сімсот бійців полку Азов і досі перебувають у полоні. Наші не вдома. Ми також знаємо і про інші смерті у полоні. Що нам вкотре доказує, що полон – це не опція збереження життя. Полон вбиває наших рідних кожного дня.
Після промов учасники акції пройшли мирною ходою по Дерибасівській і Приморському бульвару.
Слава Маріупольському гарнізону! Слава Маріупольському гарнізону! Слава Маріупольському гарнізону!
До акції долучилися близько сорока людей, каже організаторка Анна Пажера.
Ми хочемо привернути увагу суспільства, привернути увагу міжнародних організацій, привернути увагу влади, тобто ну всіх, тобто щоб хоча б в першу чергу суспільство, бо як ми бачимо, що люди не знають про оборонців Маріуполя і про те, що вони досі знаходяться у полоні.
Таку ж акцію згодом планують провести на Соборній площі. Влада Матвійчук, Сергій Кобилянський, Суспільне новини Одеса. Благодійний боксерський відкритий ринг провели в Одесі. Всі учасники заходу та глядачі могли задонатити на службу турботи сто двадцять шостої бригади.
Ми супроводжуємо поранених від евакуації з безпосередньо бойових дій до реабілітації. Між цим ще є, звісно, лікування. Ми допомагаємо грошовою допомогою родинам загиблих у вигляді десять тисяч гривень одразу після загибелі рідної людини. І ми займаємося заходами вшануванням пам'яті Е, Встановлюємо флагштоки з прапорами біля могил, встановлюємо пам'ятні дошки на честь полеглих воїнів в навчальних закладах, де вони навчались, і багато різних заходів. Дуже круто, що таким чином можна і розвивати спорт, і нести якусь благодійну складову.
Прийшов отримати гарні емоції, побоксувати, показати себе та, звісно ж, класно провести час, допомогти добрій справі. Це мій дебют сьогодні. Перший бій, власне, тому що до цього в мене були лише спаринги. Власне, дебютної кар'єри, якихось змагань я не приймав участі. Тобто займався більше роботою, а спортом займався для себе, але більш на високому рівні.
Переможці спарингів не отримували медалей, замість цього їм робили пам'ятні подарунки.
Мы будем э, награждать ребят вот такими вот отстрелянными, разрисованными гильзами э, с флагом нашей Украины. Э, Я думаю, что классно, очень патриотично. Вместо медалек на каждых мероприятиях дарят, да, мы вот сделали такую вот штуку.
Найголовніше, що це для нас можливість, по-перше, допомогти нашим бійцям, пораненим. Далі у нас є можливість зустрітися з нашими друзями. І, по-третє, у нас є можливість проявити себе, подивитися, чому, що ми зробили за цей місяць, за цей рік, побачити, чи стали ми краще, чи, наприклад, ні, треба закінчувати з цим боксом і йти десь там в балет.
Загалом на заході вдалося зібрати дев'ять тисяч триста дев'яносто гривень. Влада Матвійчук, Маргарита Шаткіна, Сергій Кобилянський. Суспільне новини Одеса.
Прогноз погоди на двадцять четверте жовтня. По всій Одещині мінлива хмарність, можливі опади. Вітер східний сім-вісім метрів на секунду. Стовпчик термометру коливатиметься від восьми до одинадцяти вночі та від сімнадцяти до двадцяти градусів вдень. В Одесі мінлива хмарність, без опадів. Температура повітря вночі десять-одинадцять градусів, вдень сімнадцять-дев'ятнадцять із позначкою плюс.
Ви дивитеся Суспільне Одеса. Підписуйтеся на Суспільне Одеса у соцмережах.